Пролежні синці, подряпини, а також невідповідні умови проживання. Понад два місяці тому Буковину сколихнув скандал довкола Магальського дитячого будинку-інтернату. За цей час шістьох дітей відправили в Охматдит. Прокуратура відкрила кримінальне провадження, а керівництво закладу звільнилось. Яка ситуація зараз в комунальній установі області, дивіться далі у сюжеті.
Магальський дитячий будинок-інтернат. Тут проживають діти з важкими психічними вадами здоров'я. Однак два місяці тому під час візиту уповноваженої з прав людини в Чернівецькій області Ірини Ісопенко стало відомо – підопічні знаходяться в неналежних умовах, а в установі бракує персоналу. На прес-конференції одинадцятого вересня службовці зазначили, для покращення роботи закладу створили робочу групу. Перша заступниця начальника Чернівецької О В А Альона Атаманюк каже, більшість зауважень омбудсменки вже усунули.
По кожному з підрозділів були свої зауваження. Наприклад, були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани розвитку. Тобто це не означає реабілітація, це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі, підшити актуальне. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря, коли почали піднімати інформацію, не було інформації в справах.
Окрім того, посадовиця зазначає, працівників у закладі вистачає, однак дітей старше вісімнадцяти років планують переводити в інші установи, аби зменшити навантаження на штат.
Відповідно, на поточний момент штатна чисельність працівників передбачає і плюс ті, які залучені по договорах від міжнародних організацій, їх достатньо для забезпечення догляду в закладі. Але ми, звичайно, не забуваємо про те, що є й вакантні посади, які на поточний момент не заповнені.
Нагадаємо, раніше увагу влади звертали на неналежну оплату праці колективу інтернату. За словами Альони Атаманюк, зарплата в установі ринкова.
По розміру посадових окладів і по витрати на оплату праці. Фактично по посадових окладах не п'ять п'ятсот, звичайно, мова йде про те, що базово заробітна плата була не менше рівня мінімального гарантованого державу, тобто не менше, ніж мінімальна заробітна плата однозначно було. З початку року переглядалася заробітна плата вже чотири рази.
Виконуючий обов'язків директора Магальського будинку-інтернату Анатолій Тодоріко каже, в заклад потрібно ще кілька медичних працівників та технічних.
Будемо працювати, щоб підвищити якість тих всіх послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання в закладі і взагалі по в загальному по облаштуванню території, щоб для дітей, які тут перебувають, було комфортно і затишно перебувати. І саме, і що саме головне, це що щодо медичної допомоги, щоб надавалась, надається, в принципі, надається медична допомога персоналом, все, але покращувати дану медичну допомогу, залучати чим більше лікарів, фахівців, які б могли би надати допомогу конкретно по кожній дитині.
Наразі робоча група відзвітувала, дітей та установу повторно оглянули та оновлюють інформацію про стан здоров'я вихованців, які лікуються в Охматдиті. Повні висновки комісії ОВА після чергової перевірки стануть відомі не раніше третього листопада. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.